Слава Україні, слава З С У! Ну, спершу хочу привітати вас, дорогі українці, з Днем молоді. Побажати вам усім серцем любити нашу неньку батьківщину і прикласти максимум зусиль, щоб кожен з нас міг нею пишатися. Е, хочеться дуже, щоб нарешті вона стала такою, е, якою ми її хочемо бачити, справедливою, чесною і багатою. А багатою вона тоді стане, коли ми викорінимо корупцію і просто перестанемо красти. Тоді все буде добре. Тоді не тільки молодь, а й пенсіонери заживуть щасливо. Тому молодь, це я звертаюся зараз до вас, вся надія на вас. Тепер хочу подякувати вам, мої прихильники, за підтримку. Я читаю усі ваші коментарі і бачу, що мої виступи вам потрібні. Бачу, що комусь я допомагаю розібратися у ситуаціях, а хтось відразу думає так, як я. Тому сьогодні знову я говоритиму про головне. Головне у нас сьогодні – це перемовини. Перемовини, і всі чекають миру. Всім уже все все надоїло, і всім хочеться, щоб швидше закінчилася війна. Так от, почнемо з перспективи зупинки війни і можливих мирних перемовин. Я знову прошу, е, прошу тих, е, хто любить хайпувати на болючому, просто перестати обманювати людей і розказувати, як усе буде райдужно, швидко і прямо без зазоринки. Це брехня. Давайте подивимося правді в очі. Ну, не може все закінчитися так швидко. От не може. Дай Бог, щоб бойові дії зупинилися, щоб не гинули наші хлопці. А далі це буде дуже затяжний процес. І нікого не слухайте, що це буде так швидко. Коли я говорив, що війна закінчиться так само, як розпочалася, я мав в виду, що дай Бог, щоб бойові дії закінчилися. А далі це вже буде війна дипломатії. От президент Зеленський чітко заявив, Путін просто хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини, Донеччини, Криму. Але всі чудово розуміють, що другої спроби поділу України Росією при Зеленському ми не дамо. Ну, Зеленський – це не Порошенко. І це, напевно, давно вже всі зрозуміли. Я вважаю, що це дуже правильна позиція нашого президента, бо ми не можемо здати ні сантиметра своєї землі оркам. От просто не можемо. Путін хоче, щоб ми юридично визнали втрату окупованих територій.
Але Україна не буде цього робити. От впевнений, я особисто впевнений, що поки президент Зеленський, цього не буде точно. Радує, що Європа нас підтримує. Що це видно? А хоча б із того, що е, всі лідери закликали Трампа підтримувати Україну. Вести переговори в умовах припинення вогню і визначати долю України в її присутності, а не без неї. Не треба нас женить без нас. От генсек НАТО теж не чекає від зустрічі Трампа з Путіним фінальної мирної угоди. От на його думку, Трамп поїхав просто перевірити, чи готовий Путін до справедливих перемовин, чи ні. Повторюсь, до справедливих перемовин. От як бачимо, ситуація складна. Дуже складна. Але дивіться, світ не залишить нас на призволяще. І це нас заспокоює. Особисто я, особисто я вважаю, що Росію ще треба готувати до мирного рішення. Їх треба готувати усіма можливими і неможливими способами. А найбільш ефективні – це санкції, санкції і ще раз санкції. Знаєте, я знову погоджуюся з Зеленським. Бо він правильно каже, що ніякі очікування не працюють. Росіяни не хочуть зупиняти вбивство. Ну, не хочуть і все. І якщо світ ще не готовий силою зупинити російських терористів, значить потрібно зупиняти їх економіку. А зупиниться економіка, зупиниться і війна, бо не буде чим фінансувати війну. Трамп розуміє чудово, що якщо ціна на енергетику низько впаде, Путін просто перестане вбивати. Не буде чим фінансувати війну. Знаєте, ми з вами дуже довго чекали, поки С Ш А і Захід це зрозуміють. І ось нарешті Трамп починає діяти. А Є С, Європейський Союз, нарешті планує ввести санкції проти, проти Китаю. Це теж допоможе. Як буде? Поживемо, побачимо. Але надія є. Багато хто дуже сумнівається в методах президента Америки. Але ми бачимо, що він готовий розбиратися в нашій ситуації. Останні приклади. Ситуація з Іраном.
Дуже важливий компроміс в відносинах Азербайджану та Вірменії. Да, згідний. Всі кажуть, що Трамп керується бізнес-інтересами. Согласен. В цьому є доля правди. Але правда також і в тому, що він дуже амбіційна людина. І дуже-дуже болюче переносить поразки. Не привик він програвати. І нам це на користь. Бо тиск на Кремль посилюється. І це іще один наш шлях до перемоги. Ну а тепер на завершення про наших патріотів з тилу. Патріотів. Наші доблесні народні депутати поїхали у відрядження. Відрядження, яке називається оздоровлення, бо вони сильно заморилися. І так вийшло, що вони просто масово окупували пляжі європейських курортів, Монако, Пако і так далі. І, і, так, і, і, і це в той час, коли наші хлопці воюють. Повторюся, поки наші хлопці воюють, на пляжах Монако гріють свої задниці наші депутати, народні депутати, так називаємо. І виходить, як в анекдоті, так совпало. А ще саме більше обідно, що наші доблесні, не можу їх назвати народні, оці дебіли у всіх соцмережах активно імітують роботу і волонтерство, спекулюючи на темі війни. Я б сказав, безсоромно спекулюють на темі війни. От за моєю інформацією, лідер партії «Європейська солідарність», а он же в одному ліце олігарх Петро Порошенко, поїхав з дружиною Мариною до Лондону. Куди він далі поїде разом з дітьми, які переховуються від мобілізації, ну я не знаю, мені це невідомо. Але це лише крапля цинізму в діях нашого найбільшого патріота. Мало хто згадує, що фракція Європейської солідарності збагатилася у війну більше, ніж всі інші депутати Верховної Ради разом взяті. І Порошенко весь час критикує владу за корупцію. Але ж підраховано вже, підраховано не мною, підраховано людьми, підраховано економістами, що двадцять сім депутатів фракції Порошенка за три роки майже у половину розбагатіли. І це під час війни. Я не говорю, що двісті тридцять п'ять депутатів від «Слуги народу» святі. Крадуть всі. І слуги крадуть, всі вони крадуть. Але те, скільки крадуть двадцять сім депутатів від партії «Європейська солідарність», це вже вище всякого цинізму. А статки самого Петрусика, їхнього шоколадного барона, за роки широкомасштабної війни збільшились майже До, до п'яти мільярдів вже, чотири і сім там по останнім даним. Це йому вже е, дозволило увійти в топ три найбагатших олігархів України. І це, повторюся, під час війни. Оце так патріотизм. На крові наживатися, на волонтерстві піаритися, а насправді прикриватися своєю позиційністю для заробляння бабла. Просто для заробляння бабла. Але людям все видно. Людей уже не обдуриш. І я у цьому впевнений. Ми побудуємо свою Україну, Україну чесну, Україну справедливу. А поки маємо те, що маємо. Бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України. І головне, вірте в перемогу. Ще попрошу підтримати нашого президента. Йому зараз ой як дуже потрібна наша допомога. Слава Україні! Слава українській нації і п***ць гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!